Каже, катаємося. Чогось мало поспали, я не знаю, чи годинку поспали, чи ні. Ну, ото що встигла. Ну, я б встигла, ну, то ж півонії нарвала. Та й так посадила. Зараз тільки в стаканчики треба буде посадити увечері. Да? І оце гуляємо так. Ну. ФЕНДІ. Потім мені тебе занось і Святіка занось. Ну йди. Лапи мить. Біжи. Ну, що ти? Тебе в колясочку теж взять. А чого? Чого ти сердився? Чого сердився? Ой. Да. Де наш авал? Ой, шапку. Ну це ж не чіпать, бо зразу скине. О! Ти сердитий? Ти сердитий? Да? Ну, поїхали. Ку-ку. <clears throat> ФЕНДІ. Ага. Оце там будемо пісять тільки. Тепер у нас нове місце. Да? Все. Я там пелюшку тобі чисту постелила. Гуляємо. Ой, слава Богу, заспокоївся. А то прямо плачемо. Ну, нам треба погуляти до 12-ї хоч, до 12:30. Да? Що там машина їде? Жжж. Да? Жжж, там машинка. Поїхала. І Святік поїхав. Ось так ми гуляємо. Ага, вже в мене тут і флокс шилоподібний. Відквіт треба зрізати. Обрізати, хай наростає. Да? І ця красавиця слідом. Я сьогодні планувала отут помити оцю тротуарку. Чорна прямо. Чого це з криші? Оце, чи так з криші не повинно було сюди. Ой, така. Ну, каже, мало що ти планувала, да?
А я тобі не даю, кажи. Я твій рідненький, да? Зайчику. Ось так. Ну, слава Богу, хоч не плаче. Не можу переносити, коли він плаче. Я б не знаю, що зробила, щоб тільки тихо, щоб він тільки посміхався. Да? Да, заєчка. Ну, поїхали, кудись іще з'їздимо. Ой. І ти з нами? Ага. Кажи, обійдетесь, я з Михайлом своїм. Да. Їжі в тебе нема, з'їв сірий. Тепер треба готувати. Ну, говори. Кажи, я дорослий. Да, ось такий я. Ось. Нам сьогодні 10 місяців. Да. Мій хороший, мій самий кращий. Да. Такий голосистий. І щось у нас дощ починає йти, ми капризулькаємо. Що, підемо додому? Чи на руці хочемо? На руці хочемо? Хочемо на руці, да?
Ой, Боже. Ну давай. Ага. Це ховаємо. І зараз беру, беру, беру. Трішки походимо. І додому. Опа! Каже, визволили. Ура! Ура! Опа! Так, а шапочку? Ні, не хочемо шапку. Стоп, стоп. І стоп, стоп. Ну, все, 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 іди на руки, іди. І не будемо плакати. Ой-ой-ой. Опа! Отак. Не плакаємо, ні, на руки йдемо. Ой. Ой, давай закривати. Отак. Ого. Так, написано 17 градусів. Ну, здається, що холодніше. Так, це бабуля потім занесе додому. Давай трішки погуляємо. Починає моросить дощик. Ой, і вітер, що попало на голові бабулі зробив. Да, походимо? Ой, мені ще треба перевзутись піти. Бачиш? Пішли в гараж, бабуля там перевзується. Послухайте нашу пісню. Аби тільки не в коляски. І що це за пісня? Святік, що це за пісенька? А. Отак. Все. Держу. Ага, все. А то ми все в рот тягнемо. Бух. Угу, держу. Держу, крепко держу. Там авав. Авав там. Да. А що там? Там квіточки. А тут Святик. <laughs> А тут Святик. Ось так. Опа, па, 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 па. О, це встать ми хочемо. Давай, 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 вставай, вставай, вставай. Опа. Опа. <laughs> Сіли. Ну все, виключаємося. І дощик перестав. Так що ми ще погуляємо. Да? Ой, тільки ж бабулі спинка болить. Я тут усе прибрала. Давай, може, трішки постоїмо. Отак. Отак. І поговоримо. І поговоримо. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Смачна та сосочка, да? О, так, о, так, о, так. Опа! Оце перед обідом. Щоб потім добре кушав, да? Отак. І Фенді <laughs> стоїть, жде, щоб ми додому пішли. Ти ж просилась на вулицю? Да, <laughs> так. Ти ж просилась на вулицю. Гуляй тепер з нами. О! Ох і живчик ти. Да? Опа! О! І поспівали, і потанцювали. Так? М? М? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ну і що? Що ти цепочку знімаєш? Там тільки цепочка, нема нічого. Да. <laughs> Да. А ти розбишака. А ти розбишака маленький, да? Маленький розбишака? Отак. О, вітер піднімається. Бубух там. Там бубух. Да, там бубух. Ой. Бух. Святик, бух туди. Да? Бух. Ти край відчуваєш чи ні? Там бубух. О, ну, встаєш? Що там? Ав-ав. ФЕНДІ? ФЕНДІ? Поговори з Фенді. Ав-ав. Ой. О. Що за шум? Да, машина там поїхала. Поїхала машина. Ту-ту. Да. Да? Не чудо.
Ой, а ти бачиш, ти не доспав таки. Угу. Ой, хто там каркає? Хто там каркає? Де там пташечка? Ой, не видно. А, отам десь. О, бачиш там на тому будиночку маленькому? Да, кар-кар. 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 Мій хороший. Кар-кар. Кар-кар. Ой, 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 обслюнявив бабулю. Да, обслюнявив бабулю. О, отак ми проводимо час. <laughs> Да. Так. Опа. Опа. Ух. Ой. Хитрий. За цепочку схватив. Да, за ланцюжок. І встав. Ой, кар-кар. Що ти хочеш сказати? Ти чого прилетіла? А? Чого ти прилетіла? Там трішки їжі лишилося, гречки. Ага, можеш доїсти. О, полетіла. Так, полетіла. А, все, нема? Нема. Ой, а ми пішли походимо. Трішки. В мене спина болить. Да. А вітер все сильніше, сильніше піднімається. Да? Ну що, іще постоїмо? Давай трішки постоїмо. Ой. Отак. А поговорить? <laughs> А поговорить? Ой, як я встаю за ланцюжок у бабулі. Да? І встав. Опа. Опа. Опа, такий величущий хлопчик. Виросте, виросте, виросте. Виросте, виросте, виросте. Да? Да. Да, зайчка. Кажи, я виросту. Да? О, опа. <laughs> Опа, сідаємо.
Так. Шапочку. О, ку-ку. Ку-ку. Все? Опа, давай, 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 давай. Опа. Що? Що не так? Так ось Тося, що ти гризти будеш? Ой. Опа. Опа. Мій красунчик. Ой, Боже. Біднесенький, що? Треба вже додому йти, Фенді замерзла. І що Святік там хоче? Святік? А що ти там хочеш? Ти вже все повитягав, що треба, що й не треба. Ось. О. Да, бабуля тільки миє та склада, а Святік витягує. Да? Ой, залився водичкою. Ай, ти ж. Ні-ні-ні-ні, мені нема коли. Треба <laughs> тобі готувати їжу. І ось поліз уже до квіточки, там насипав. Будем пилисосить з тобою вдвох. Куди пішов? Оце такий у нас дощ. А в нас же колясочка лишилась на вулиці. Ми його не бачили. Я годувала Святіка в кухні. Там не так не видно, як тут. А він такий лупаший. Коротше, колясочку намочили, поки витирала. Ну, дощ теплий, і на вулиці не холодно. Ми гуляли, то було прохолодніше. А зараз якось потепліло. Дивіться, що... Ну, отут мені треба помити, а воно там миє. Ну, ось так. А моя троянда, дивіться, як розкрилася. Ну, а тут красунчик, де ти? Ку-ку, Святік. Привіт, Свят. Святік. Святославчик. Святік. Каже, я зайнятий. Де ти м'ячик вже дів? Зайнятий, зайнятий. Все у нас на полу, ми граємось, поїли. Фендюша, неси нам собачку, неси. <laughs> Ой, побіг. Ой, Боже, ой, щось трішки не доповз. Ага. Святік, Свят, привіт! Ой. А ти куди? Оце любим ховати? А, там м'ячик. Давай я тобі допоможу. Давай. Іди сюди. Ой, Боже, давай, біжи. Бери. <laughs> Ой, отак.
<laughs> Тепер ти там. Ку-ку. Біжи. Ну, це тепер граємось вдома, бо на дворі дощ. Угу. О, м'ячик забава. Да?
Резинку.
Та, нема резинок уже, так. Приїхала Вікуля з роботи і зробила деякі невеликі покупки. Кажу, Віка, я по цьому чеку нічого не бачу ось. Я кажу, ти мені допомагай. <laughs> Вона мені на листочок. Вона диктувала, а я на листочок написала. І говорять, що я брешу. Ну, прям так і сказали, не вріть, що чек, ну, мелкі букви.
А, разные ж есть АТБ.
Ну, оце в наше тебе отаке мілке, що я нічого не почитаю. Що ти плакаєш? Так, купила батон дорожній. 400 грам по 18 гривень 60 копійок. Він нарізний. Зайчка, була кола по акції. Ось така. Сусіди називають. Як? Сусіди. Сусіди. Ділюсь цією з вами. А, цією Кока-Колою з вами сусіди. Ось так. Ми вже вроді таке брали, да?
Да.
Угу. Цікаві назви. Так, взяла томатів. Ну, Віка ж, як завжди, пакетик зав'яже.
Да нижний, внизу тяни, и все откроется.
Ай, та йолки-палки, я щас порву їх. Так, розв'язали. Томати коктейльні. Щось по штучках, Віка, навірно, на гілочці не було. Гарні томатики ось такі, дивіться. Так, 366 грам там по 119 гривень 95 копійок. Затягнули на 43 гривни 90 копійок. І Віка тільки що сміялась, банани. Теж 366 грам. По 71 гривні 89 копійок, на 26 гривень 31 копійки. Морозиво, кажу, Віка. Пакет не брала, пакет був у неї свій, бо невеличкі покупочки. Морозиво по акції. Кажу, ну це я по два в день повинна з'їдати, щоб... От, взяла вона, називається хрещатик на печиві, 75 грам, коштує 19 гривень 90 копійок. Ну, це такі невеликі покупочки Вікуля сьогодні привезла нам після роботи.
Дощ трішки притишився. А зонтик не знаю де. А один старенький тут в гаражі, а гараж відчинений. Треба на ніч закривати. Та я бігом. О, бачите, скільки налило. Добре, що Віка збирала полуничку, а то б погнила. І в мене тут і ножиці я зрізала півонії, і чашка Віка. О, а що знаєте, що в мене тут <laughs> лежить? Михайло мочиться.
А розовый?
Ага, ой, блін.
У, сопли.
Ой, весь мокрий. Ой, Святік, ми з тобою вже виходили. Ого. Ну що, я його додому не буду брати, хай хоч отут. Потім викручу і поперу. Ну, не холодно, але дощ. Да, да. Ти голячком, ножки голі.
А все, он за тобой пошел.
Да, ти за мною пішов. А? Ти за мною пішов? Ку-ку. Святік? Свят, ти ж за мною йшов. Він дивиться на оту воду, що капає. Де вона взялась, скажи? Святік? Ку-ку. Все? <laughs> Ку-ку.